І навіть якщо зможуть відібрати очки, ух, м'яч в поперечину зараз влучає. І на добиванні Руслан Іванченко робить рахунок 1-0, відкриває в цьому поєдинку. Потужний удар Максима Шведерського. Від УЄФА. Подача і ще один гол. Руслан Іванченко робить дубль. Робить дубль на 21-й хвилині матчу. 10-й номер. Після подачі з правого флангу. Відновлюється від травми ще. Будемо сподіватися, що повернеться незабаром і теж підсилить гру команди. Простріл, і Руслан Іванченко робить хет-трик.